Рік тому відбувся один з наймасованіших обстрілів Одеси з боку Росії. По місту було випущено дев'ятнадцять ракет різного типу. У результаті постраждали не лише житлові будинки та пам'ятники архітектури, а й головний храм Одеси – Спасо-Преображенський собор. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». На якому етапі відновлення храму та куди пішли кошти від Італії, про це ми поговоримо з протоієреєм Одеської єпархії отцем Мирославом.
У мене на моєму телефоні спрацювали разом всі датчики охоронні. Це е, каже про те, що такого не може бути. Це значить, щось трапилося, саме попадання сюди. І обично, е, як спрацьовує один датчик, да? Ну два. Но коли всі разом, це значить, що це біда. І я сюди приїхав через десять хвилин і побачив, що собор горить. Я коли сюди під'їжджав, тут же за метрів п'ятсот вже на дорозі лежали е, уламки, уламки цегли. Сюди я потрапив в собор через боковий вхід по уламкам. Тут горів, горіла права частина собора, був дим, е, дим від пожару, дим від е, взриву, текла вода, тому що всі комунікації вони були порвані. І я побіг у нижній храм, щоб врятовувати святині, які були, які залишились. Це, це вдалося. Потім вже і Касперівську ікону Божої Матері, в її, так можна виразитись, її відкопали, да? Тому що вона була вся засипана мармуром, всіми уламками, і дістали, і ми тоді її винесли на вулицю. І вона з тих пір стоїть в нашому соборі, по центру нашого собору, при вході. Рік пройшов, це в моєму житті життя до трагедії після. Тому що з того моменту почалось інше життя. двадцять чотири години ти е, займаєшся собором. І сьогодні ви бачите за моєю спиною, да, що ми знаходимося в соборі в лівій його частині. І так, якщо так глянути, якщо не дивитись туди, Де ліса, то, здається, ніби нічого і не було. Но ми знаємо, що за цим стоїть, це велика дуже праця. Зараз йдуть роботи по відновленню стіни вівтаря святителя Петра. Сама стіна, вона майже вся побудована. Зараз йде заливка бетонних поясів. Це значить, що йде підготовка під ферми металеві, на які буде укладена обрешітка і мідь. Все вже йде до цього, і тоді собор буде повністю закрит. До цього часу ми відремонтували і не тільки, і відновили весь дах. Це три тисячі двісті квадратних метрів. У момент вибуху, під час вибуху, весь дах був ушкоджений. І не тільки покрівлю знесло саму мідь, це була понівечена обрешітка. І саме головне – це металеві конструкції, які були виправлені, які були знов зварені, і також кладка цегляна, тому що повиривало все. І це дуже важка була робота, тому що це не <clears throat> заново робити, а це треба зняти старе, відремонтувати і зробити нове. Дуже великий об'єм. Також ми відремонтували центральний купол, тому що від вибуху всі замки, які на міді, вони розійшлися, і був вітер, і вся шашка мідна, вона літала по Соборній площі, що творило небезпеку для людей. І це також було відремонтовано купол центральний. Сьогодні також ми відновили центральний вхід двері. Ви бачили над дверями і нашу головну ікону собору Преображення Господня, яка зроблена з мозаїки. Вона – це та сама ікона, яка була раніше, вона відреставрована, її збирали по маленьким-маленьким таким мілким частинам, і за цей час її відреставрували, і знов вона висить над входом в наш собор. Також сьогодні ви бачите, що за моєю спиною ми зараз знаходимося в тій частині, ліва частина собору, це приділ святителя Олексія. Він відкритий, і собор з вісімнадцятого липня цього року він відчинений для того, щоб люди молились. І з того часу всі богослужіння, і літургії, і ранішнє, і вечірнє богослужіння, все проходить тут, в верхньому храмі. Цей, ця частина, вона постраждала найменше, тому Тому що вона була далі всіх від вибуху. Сьогодні тут небезпечно, безпечно, тому що все прибрано, всі елементи, які могли нанести якусь, бути небезпечними, вони всі прибрані. Ви бачите, що розставлені ікони, і також тут знаходиться святиня Одеси, це Іверська ікона Божої Матері, яка була написана до сторіччя нашого міста. Вона знаходиться з лівої сторони, на самому місці, де й була раніше. І за цей час, за цей рік, він був дуже важкий для собору, тому що е, осадки, е, дощі, вони заливали собор. Е, ми, слава Богу, з Божою допомогою, священники собору, люди допомагали, і ми вже за цей рік навчилися збирати воду, щоб не затопити нижній храм, який в нас вцілів. Храм в честь святителя Інокентія. Також зима, сніг, це все було тут. Все ми це, через все це ми пройшли, і зараз от як такі, так, таке знакове собиття, да, і коли відчинено собор для того, щоб люди могли зайти. Тому що всіх на протязі цього року дуже цікаво, всі хотіли сюди потрапити. Тут було небезпечно, то йшли роботи. Ви бачите, що зараз вони продовжуються, зараз посередині встановлюються будівельні ліса для того, щоб далі продовжувати відновлювати собор. Все, що робиться в соборі, робиться за кошти небайдужих людей, за кошти Одеської єпархії, власні кошти також митрополита Агафангела, коли були вставлені всі вікна. І це питання, коли ви закінчите, це дуже складне питання. Це е, дуже багато треба коштів. Сьогодні не стоїть, щоб відновити золото все в соборі, да? Тому що йде війна. Сьогодні ми робимо саме головне. Ми закриваємось від вулиці, від неба, і від... треба відновити далі це опалення, тому що ця зима була дуже складна для собору. В нас є такі кадри жахливі, коли в Одесі був такий перепад температур, і всі стіни вони плакали, вони текли. Це для розпису, який залишився, це дуже-дуже погано. І тому ще одну зиму собору без опалення він тяжко буде переживати. Тому треба відновлювати опалення, треба відновлювати всі комунікації, Це саме головне, щоб можливо було працювати тут далі всередині. Зараз приблизно двадцять мільйонів гривень витрачено на всі роботи в соборі. Я хочу сказати так, що допомога надійшла Італії, дуже велика вдячність і уряду Італії, всьому італійському народу, прем'єру-міністру Мелоні, яка, які вони виділили ці кошти, і вони поступили на рахунки ЮНЕСКО. І з тих пір ми ні, ну, всі гроші знаходяться на рахунках ЮНЕСКО. Ми нічого не получали. І є е, праця така, що е, ці кошти получить компанія, яка будує собор, це Стікон. І ці кошти, якась частина, не, не всі, якась частина, яка буде е, зараз потрібна, е, вона буде перерахована на компанію Стікон. Це дуже складний процес. І саме головне, що те, що ми вже потратили, це не повертається. А коли е, будуть ці кошти, ми не знаємо. Я тільки знаю, що сама свіжа інформація – це те, що контракт ЮНЕСКО, він же, він готовий для підписання. Но там є складнощі, тому що е, є певні пункти, з якими, які, які противорічать українському законодавству. Над цим зараз працюють юристи Стікона, юристи Одеської єпархії і юристи ЮНЕСКО. Тому ми сподіваємось, що допомога може бути, може, може, може вона дійде, дійде до собору. Собор входить до, до меж світової спадщини, куди потрапив центр міста. І допомога від ЮНЕСКО, допомога тільки від людей і від Одеської єпархії. Як, то, якщо б ми, от, якщо б ми чекали на допомогу від ЮНЕСКО, то тут нічого б вже не було. Те, що воно зберіглося. Особливо нижній храм. Він був вже весь затоплений. А за цей час це рік. Сьогодні рівно рік. І ми досі чекали допомоги якоїсь.
Тому ми всі прийняли дуже правильне рішення, що всі роботи відновлювані, вони почалися з першого дня, коли трапилася ця трагедія. З першого дня Одеська єпархія працювала над, над тим, щоб відновити собор. Це дуже було складно, тому що покрівля сьогодні, тут непроста покрівля, да? Тут мідна, мідна покрівля, це фальцева кровля, це повинні бути спеціалісти, які можуть це робити. Це не прикрутити металочерепицю, це фальцева кровля. З цим е, треба вміти робити купола. Сьогодні, так як і йде війна, сьогодні дуже мало спеціалістів, тому що зрозуміло, що сьогодні всі захищають нашу державу і воюють на фронті.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.